Вітаю вас на майданчику Vin Car, мене звати Владислав. Сьогодні покажу машинки, які у нас є в наявності в Вінниці. Всі автомобілі нашою фірмою викуплені на європейських аукціонах, розмитнені, сертифіковані. Ну і відповідно вони вже тут в наявності в Вінниці, тому що є ще багато автомобілів, які знаходяться ще в Європі і доставляються. На сайті нашому можете переглянути vin car крапка ком. Там е, ще більше автомобілів можете бачити. Що ж, сьогодні майданчик у нас наповнений автомобілями. Пройдемось, розкажу, що ми маємо в наявності. Розповім про ціни, пробіги і так далі. По пробігам дуже часто пишуть в коментарях, що це у вас там всі до двохсот тисяч, з таким, знаєте, з недовірою якоюсь, що тут скручені пробіги. По пробігу, по пробігам автомобілів, які у нас, я сто відсотків впевнений, він-коди все надаємо, всю інформацію надаємо. Це, знаєте, колись клієнт мені дзвонить і каже, а що по фарбі? Я кажу, дах і капот фарбовані. Він каже, як фарбовані? Кажу, ну так фарбовані. Він, я, а як це ви сказали, що він фарбований? Я кажу, ну блін, ви ж приїдете все одно перевірите і, ну, побачите, що він фарбований. Для чого обманювати? Розказуємо, як є, тому якщо якась машина конкретно цікавить, дам всю достовірну інформацію, яка в мене доступна, а ви вже приймаєте рішення, хочете це авто чи не хочете. По пробігам, так, деякі автомобілі стараємось брати в межах двохсот тисяч і не більше, тому що, щоб вони були ліквідні, скажімо так, щоб вони не стояли, не висіли і не плакали там, ой, багато пробігу. Тому стараємось брати в межах двохсот тисяч. Що ж, погнали, погнали, погнали. Почнемо ми з Citroenчика, ой, Peugeot, Peugeot Ion. Peugeot Ion дві тисячі у нас він п'ятнадцятого року, пробігу шістнадцять тисяч кілометрів, ціна п'ять триста. Батарейка чотирнадцять з половиною кіловат. В дорестайлі була батарея шістнадцять кіловат, а зараз чотирнадцять з половиною. В новіших це після дванадцятого року. І з чотирнадцять з половиною кіловат батарейкою він виїжджає більше, ніж шістнадцять кіловатна. Це теж, до речі, до розумників, які дуже часто в коментарях там е, пишуть. До речі, дуже часто люблять писати дуже такі погані коментарі наші українці, е, такі, знаєте, е, з підвогом якимось хотять образити. Дуже негарно, зразу скажу. Якщо хочете коментарі погані писати, я вас просто буду блокувати. А, далі. Е, чого сказав за коментарі, дуже часто кажу, який пробіг, скільки виїжджає машина, а вони починають там писати з матюками, що ти там видумуєш і так далі. Ця машинка перевірено виїжджає сто тридцять кілометрів влітку, вісімдесят дев'яносто взимку з пічкою. Це перевірена інформація. Погнали далі. Зойка. Зойка у нас має батарейку двадцять два кіловати сімнадцятого року, пробігу сто десять тисяч кілометрів, ціна шість чотириста.
Ось така зойка в біленькому кольорі. Якщо вже конкретніше якийсь автомобіль вас цікавить, то е, кажіть номер його, ціну там, щоб я орієнтувався, яка машина, і е, все, все розкажу, все покажу. Далі у нас Зойка двадцятого року. двадцятого року, п'ятдесят два кіловати батарейка, сорок сім тисяч пробігу, ціна дванадцять шістсот. Така Зойка влітку виїжджає чотириста кілометрів. Взимку орієнтовно триста — триста двадцять. І ще його брат-близнюк. Далі у нас ще будуть Зойки п'ятдесятидвох кіловатні. Ця Зойка, ця Зойка у нас тільки вчора заїхала, ціна десять вісімсот. У неї сто сорок пробігу, він весь в оригінальному окрасі. До речі, прикольна комплектація в порівнянні з попередніми зойками. Це, як бачите, вже на легкосплавних дисочках. В нього є датчики утримання в смузі. А якщо не помиляюсь, він навіть має тримати смугу. Звичайно ж, лед оптика та багато е, іншого. Погнали далі. Ліфи у нас в підготовці. Брудненький, ще он двісті восьмий стоїть, заряджається. По двісті восьмому я далі дойду і далі вам про, не, про них розкажу коротко. Renault Talisman, якого дуже часто путають і кажуть, що це, е, що це Megane. <laughs> Але він, дивіться, Megane переросток, ось такий здоровенний. Це у нас півторашка дві тисячі шістнадцятого року, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, двигун сто десятий на автоматі. Ціна чотирнадцять двісті. Теж люблять в коментарях писати, що це не автомат. Е, ну це ж не механіка, ребята. Автомат – це автоматична коробка передач. До автоматичної відносяться як гідротрансформатор, так і варіатор, так і роботизовані коробки передач. В даному випадку стоїть робот Е Д Ц е, маркуванням Д В п'ять, тобто семиступеневий мокрий робот. Далі Range Rover Evoque. До речі, ще один Evoque є в максимальці, ціна двадцять дві шістсот, теж шістнадцятого року, ну реально в жирній-жирній комплектації. Цей Evoque у нас сімнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробігу має, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, ціна двадцять одна триста. Такий з крутим дизайном, ефектно виглядає, тут спору нема. Далі Ford, Ford Courier. Кур'єрчик у нас двадцятого року, кінець двадцятого, там одинадцятий місяць, півторашний дизель, сто кінських сил, механіка, шестиступка, сто дев'яносто шість пробігу, ціна дев'ять чотириста. Ось такий у нас вантажний фургончик невеличкий, дуже економний, до речі. Далі поїхали міганчики, два мігана. Мігани ці пішли на обмін, пригнані нашою фірмою. А клієнти е, обміняли, скажімо так, на цікавіші якісь новіші автомобілі для себе. сімнадцятий рік, Меган один і п'ять дизель, механіка шестиступка, пробігу сто сорок дві тисячі, дванадцять дев'ятсот.
Такий міганчик, зен-комплектація, тобто середня це у нас парктроніки, передні, задні, безключовий доступ, двозонний клімат, датчики дощу, світла, утримання, сенсори утримання смуги, автоскладування дзеркал та багато іншого. Цей на механіці зліва, цей, що справа, у нас на автоматичній коробці передач, а так, в принципі, все те ж саме. шістнадцятий рік, півторашка сто десятий мотор, робот у нас семиступеневий, ціна дванадцять чотириста, весь в оригінальному окрасі. До речі, стан офігенський, у нас е, власник фірми е, Віктор їздив на ньому неодноразово е, до кордону. Тому технічно взагалі без жодних зауважень. Стан от такий от. Тож те, що пробіг двісті сорок, скільки я сказав, двісті сорок, двісті сорок, двісті сорок п'ять тисяч, то це йому взагалі геть не показник. Для цих двигунів, якщо нормально обслуговувати, взагалі без зауважень. Щоб ви собі розуміли, в тому сто сорок, в тому двісті сорок зовні ви різниці не поймете, в якому більше, в якому менше. Далі, синічок у нас сімнадцятого року. Якщо не помиляюсь, сто сорок пробігу, табличку не повішали, шістнадцять тисяч доларів. Це у нас зенка докомплектована, як бачите, в кольорі. Цікавому такому панорамний дах, у нього є автоскладування сидінь тощо. Далі його брат-близнюк. Це у нас сімнадцятого року, має пробігу сто сорок одна тисяча кілометрів, ціна шістнадцять сімсот. Теж півторашка, теж на роботі. Далі з таких два здорових бігемота. Renault Espace, або, як кажуть французи, Renault Espace. Поїхали. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Так, давайте я коротко скажу. Вони всі один і шість дизеля. Обидва, всі троє. сто шістдесят кінських сил, автомат, сім місць і непогані комплектації. Там електропривід сидінь, комбінований салон, трьохзонний клімат-контроль, Full лед оптика та багато іншого. Реально дуже комфортна машина. Я навіть не знаю, з ким їх порівняти. Турани всякі там, м'яко говоря, не дотягують. Це автобус такий, що просто космос. От іменно Espace і його ідеальна назва цього автомобіля. В цьому автомобілі у нас пробігу сто сорок шість тисяч кілометрів, п'ятнадцятого року, ціна чотирнадцять дев'ятсот. В чорному кольорі, весь в оригінальному окрасі. Це у нас шістнадцятого року, пробіг у нас сто дев'яносто сім тисяч, ціна п'ятнадцять сімсот. Це, до речі, після е, обслуги двигуна, цепок, все, масла, фільтра, все-все-все поміняно, жодних зауважень немає технічних. А цей синічок, ой, кажу, синічок Espace нам заїхав вчора.
Е, скажу так, ціну можна віддати його без підготовки, ціна буде актуальна до четверга. Е, можна його віддати чотирнадцять триста. Приходьте, забирайте. Є деякі моменти, кожзам потрісканий на сидінні на боковушці, е, стоїчки на ляді, е, упори, вони там, до речі, звичайні, це не електроляда, вони мертві, ну це, блін, ну нехай там ці стоїчки будуть там по гривень чотириста. Е, сидіння підшити тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень, або якщо треба, допоможемо, зробимо. А в остальному супер. Далі погнали ось такий яскравий крутий колір. Це у нас Opel Mokka двадцять першого року, пробігу вісімдесят сім тисяч кілометрів. Це у нас електричка з батарейкою п'ятдесят кіловат. Ціна шістнадцять вісімсот. І ще одна, до речі, Mokka, щоб я не промахнувся і не забувся про неї. Ця Mokka у нас е, теж двадцять першого року, сто сорок пробігу, весь в оригінальному окрасі, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Офігенський стан, там по салону тільки уборочку зробити, тому що машинка тільки вчора завезена. Супер стан, жодних зауважень по ній немає. Сіли, поїхали. До речі, по електромобілям перша реєстрація буде коштувати орієнтовно там до двох тисяч гривень, незалежності від того, скільки машина вартує. Перша реєстрація до двушки гривень. Дуже цікавий Іонік, не знаю, чому ще не пішов. Офігенний стан, подивіться, взагалі, його навіть не полірували, но стан бомбезний. Хоч і в чорному кольорі, кольорі він такий маркий. лед оптика, підігріви сидінь, е- крута акустика, підігріви сидінь, там Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Це у нас Іонік дев'ятнадцятого року, батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу має в триста кілометрів, взимку десь двісті п'ятдесят. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, ціна дванадцять сімсот. Багато хто мені там в коментарях, коли я знімав цю машину, писали, ти що, з таким пробігом вона нікому не треба. Вона нікому не була потрібна за ціною десь п'ятнадцять з половиною — шістнадцять тисяч доларів. дванадцять сімсот, блін, воно у нас синенька, двадцять вісім кіловат, в простішій комплектації і то дорожче стоїть. Тому ця пропозиція, я не знаю, чому ще вона не пішла, просто топова ціна. дванадцять сімсот це просто, не знаю, нижче плінтуса. Так, пробігу сто вісімдесят дві тисячі, но іоніки, батарейки мають офігенські, вони виїжджають дуже багато. Бачив, точніше, колись у нас був Іонік двадцять вісім кіловат, у нього двісті п'ятдесят пробігу було. Коли машину продавали, зробили діагностику комп'ютерну, сох був сто відсотків. Тому по батарейкам тут питань немає. Наступний Іонік у нас дев'ятнадцятого року, теж тридцять дев'ятка, дев'яносто пробігу, ціна шістнадцять шістсот. Це сама-сама максимальна комплектація. Шкіра, електропривода, пам'ять, лед оптика, преміальна акустика і так далі. Тобто самий максимальний Іонік.
Наступний Іонік у нас відносно простій комплектації, двадцять вісім кіловат, але він теж проїжджає непогано, він до двохсот п'ятдесяти кілометрів виїжджає. дев'ятнадцятий рік, сто п'ять пробігу, ціна тринадцять двісті. До речі, по цінам, по цінам звертайтесь, ще можна говорити по цінам. Ну, наприклад, espace якийсь заїхав, там ціна, ну, чотирнадцять триста його можна віддати, але це крайне без торга взагалі. Машина заїхала без підготовки. Зробимо, будемо ставити около п'ятнадцяти тисяч, тому там уже будемо торгуватись. Ліф, цей, до речі, ліф я попередньо знімав з останніх моїх відео. дев'ятнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, батарейка сорок кіловат, дванадцять дев'ятсот. Весь в оригінальному окрасі. Далі, червоненький ліф, цей теж виставляв в телеграм-канал, коли він тільки от-от-от заїхав. До речі, два брата-близнюка по комплектації. Яскравий червоний, взагалі ракета така Феррарі. Він у нас, він у нас дев'ятнадцятого року, дев'яносто чотири пробігу, ціна дванадцять чотириста. Ліфи у нас сьогодні всі сорок кіловатні, але є шістдесят два, які ще доставляються. Не забудьте, до речі, підписатися на телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень і коли є якісь акційні ціни. Наприклад, приїхав автовоз, розвантажуємо, даємо три дня ціну на те, щоб у нас розкупили ті машини, які завезені. Без підготовки, скажімо так, на перекупа в кавичках. Цей ліф вісімнадцятого року, сто шість пробігу, батарея сорок кіловат, ціна дванадцять тисяч доларів. В крутому вишневому такому кольорі. В металіку виглядає просто бомбезно. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Хоча той червоний теж, той взагалі Феррарі. <laughs> Так, далі. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловата. шістдесят четвірка у нас двадцять першого року, у нас рестайлінг вісімдесят одна тисяча пробігу, ціна вісімнадцять триста. Е, різниця, пішли далі і потім покажу вже різницю по ним. Далі у нас цей у нас сто тридцятий номер, це у нас Kona тридцять дев'ять кіловат, пробігу має всього-навсього двадцять три тисячі кілометрів. двадцять перший рік, теж рестайлінг п'ятнадцять дев'ятсот. Практично нова машина, весь в оригінальному окрасі, жодних зауважень по ньому немає. Весь ідеальний, ніде ніяких царапінок, нічого. В багажнику всі дроти, там лампочки, все як нове з салона. Різниця, дивіться, по бамперам, бачите, полосочка під фарами йде. Ось і різниця. Це рестайлінг, а це у нас доріст. Доріст у нас двадцятого року, тридцять дев'ять кіловат, дев'яносто п'ять пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Далі Renault Trafic. Trafic у нас з морозильною камерою.
п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил. Ціна у нас дванадцять вісімсот. дванадцять вісімсот, треба буде цінник поправити. Пробігу триста чотирнадцять тисяч кілометрів, п'ятнадцятий рік. Дуже, до речі, гарний стан машинки. Погнали далі. Кона, Кона, Кона приїхала нам вчора. Корса теж вчора приїхала. Кона тринадцять і сім можу віддати. тридцять дев'ятка батарея, тридцять дев'ять кіловат, сімдесят сім тисяч пробігу. Офігенний стан. двадцятий рік. сімдесят сім пробігу, тринадцять сімсот. І, на мою думку, це взагалі топ-пропозиція. Opel Corsa, це без торгу, щоб ви собі розуміли. Це машина з вчорашнього завозу до четверга, актуальні ціни. І по Зойки теж, і по Корсі теж. десять вісімсот, можна його віддати, нічого не готовлено, тільки теж завезений. десять вісімсот, двадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу, батарейка п'ятдесят кіловат. Виїжджає триста, в принципі, це той же самий Peugeot двісті вісім. Зойка тринадцятого року, тринадцятий рік, батарея двадцять два кіловати, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, п'ять вісімсот. Забирайте п'ять вісімсот, топ-пропозиція. Так, далі у нас двісті вісім, ось такі от, на них ціни дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів. Будемо готувати, будемо їх виводити в ідеал, прибирати ось ці дефекти якісь, там дзеркало відбите, десь фендера немає, і будемо їх ставити вже в ідеальному стані в продаж. Кона заїхала вчора, вчора ж її забрали, вчора показав, її теж забрали у нас уже єнвішку. Пішли далі, що ми маємо. Ліф у нас ще в підготовці. Citroen C нуль. C нуль, C нуль, C нуль. чотири п'ятсот забирайте. <laughs> чотирнадцятий рік. Е, не пам'ятаю, чи тридцять, чи шістдесят тисяч пробіг, по-моєму, тридцять. Е, якщо реально зацікавить, давайте приватні повідомлення. Він теж вчорашній, заїхав тільки вчора. Ціна актуальна чотири з половиною до, до четверга включно. Ось такий Сізерик, чотирнадцять з половиною кіловат. Проїжджає до ста тридцяти літом, вісімдесят-дев'яносто в середньому проїжджає е, взимку. Пішли далі. Ці двісті вісім, я їх, ми їх сполоснули трохи, он хлопці вже сьогодні поїздили. Треба заставити помити знову, самі покатались, запачкали. Що ж, е, по пижикам, пижикам, пижикам. Е, двадцять три тисячі пробігу, що в одному, що в другому. двадцять другі роки, п'ятдесят кіловат батарейки у нас. Е, чистий двадцять другий рік. Е, пробігу двадцять три тисячі кілометрів. Так, деяких накладочок чогось немає, але ціна дванадцять двісті, дванадцять триста. На мою думку, ціна прям вообще топ-топ-топ. Ліф сороковка, Сороковка Ліф, сорок кіловат мається на увазі, вісімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, ціна дванадцять чотириста. Наступний Ліф у нас в базовій комплектації. Е, відповідно, і ціна буде дуже хороша. вісімнадцятий рік, теж сорок кіловат, е, пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів, всього-навсього одинадцять вісімсот. Свою функцію виконує, це саме головне. сорок кіловатна виїжджає десь двісті п'ятдесят до двохсот вісімдесяти кілометрів влітку і взимку десь двісті — двісті двадцять. Але знову ж таки, як ви будете їздити, як ви будете користуватись. Е, так. Е, Зойка п'ятдесят два кіловата, сто сорок три пробігу. Е, п'ятдесят два кіловати, він виїжджає у нас до чотирьохсот кілометрів, орієнтовно триста-триста плюс взимку виїжджає. Ціна одинадцять шістсот, весь в оригінальному окрасі. Офігенний стан, взагалі зауважень по ній немає. Пробігу сто сорок, е, часто думаю, що це капець, але жива і живіше живих. Жодних царапинок, нічого. От, наприклад, Кона у нас стоїть двадцять шість тисяч пробігу ідеальна, а в цьому сто сорок він теж ідеальний. Зо-, жодних зауважень немає по машинці. Можете приїхати, самі в цьому впевнитись. Далі Зойка у нас двадцять два кіловата, п'ятнадцятий рік, ціна шість вісімсот. Так, і будемо завершувати огляд на Зойці сорока кіловатній. А то у нас вже в двадцять хвилин відео вийшло. сімнадцятого року, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Е, сороковочка, вона десь до трьохсот виїжджає, і ціна вісім двісті. Так, що ж, будуть питання, номер телефону мій внизу, звертайтесь, це не всі машини, що у нас є. Ще дуже багато автомобілів в Європі. Е, посилання на сайт внизу, посилання на телеграм-канал внизу. Підписуйтесь, слідкуйте, будуть питання, звертайтесь, номер телефону вказав і внизу, і в коментарях, не промахнетеся. Звертайтесь, дам більше інформації по любій машинці, або якщо не побачили машину, яка вас цікавить, то кажіть, що шукаєте, підберемо, знайдемо, привеземо. Дякую, що ви були з нами, вам гарного дня, пока-пока.